Друзі, всім привіт! Радий бачити вас знову на каналі ALEKS. Сьогодні, значить, пробіжимося, постараємося якомога швидше. Заходимо, підбираємо код. Код в нас 37. І тепер міняємо одну циферку. Получається в нас 47. Так, і дивимося, що в нас сьогодні випаде бонусом в цій шикарній грі. Так, 1 мільйон не дуже є погано, файно. Друзі, важлива інформація. Як ви можете звернути увагу, у нас був нещодавній пост в Телеграмі. Тут можна от з цього поста, якщо його перекласти, коротко скажу вам, що тут вписано. Вписано те, що наші гобліни дуже давно мріять на кращий заробіток. І вони зазначають тут, в цім посту, що дуже скоро ця мрія має здійснитися. Що це означає? Означає те, що наші бронзові монети, наш бронзовий вік перейде в срібний, і ті бронзові монети, які будуть на той час на балансі, вони конвертуються в срібло. Так? Але хто купляв, була Чорна п'ятниця, хто купляв буст, то буде конвертація трохи краща. Тобто, ну, приведемо приклад, 1 мільйон був, значить, в нас бронзи, то отримаємо, наприклад, 10 тисяч срібла. Ну, це я так умовно називаю цифри. З бустом. Якщо без буста, то, наприклад, буде з 1 мільйона бронзи, там, наприклад, буде 1000 тільки срібла. Але воно конвертується в срібло. Ви скажете: вау, класно, типа, це ж срібло, його можна вивести на тони. Друзі, немає інформації наразі, чи воно, як воно то буде працювати. Но моя вам порада, прокачувати зараз максимально, получається, срібні шахти. Прокачуємо срібні шахти.
І збираємо, хто купляв бусти в Чорну п'ятницю, то назбируємо бронзу. І ця бронза, вона буде конвертована в срібло. О, друзі, бачите, в мене вже майже 1 мільйон срібла. Ще півмільйона, но я думаю, не встигну до переходу в срібний вік. Тому що це ось-ось-ось вже от-от має воно бути. Вже незабаром. Забулися забрати щоденну нагороду. Так, і нагороду від рефералів. Дохід. Так що, друзі, піднажимаємо трошки, як можна швидше прокачуємося, чи можна більше прокачуємо свої шахти і збируємо срібло. Дивіться, друзі, я вам показував в попередньому відео такий лайфхак. Дивіться, бачите? У мене зараз скільки є? 5 мільйонів, я не можу купити майнера. То цих дорогих можна їх перескочити, потім можна докупити. Що нам потрібно? Нам потрібно в кожному слоту брати, підвищувати рівень кірки. Кірка, от зараз у нас буде кірка коштувати, наприклад, 1 200 000. Так? Щоб я міг купити в восьмому слоту другого майнера. Перескакуємо, прокачуємо. Значить, в нас є 1486 срібла в сьомій шахті дохід в час. Але в нас є ще тут шахта. Друзі, дивіться, бачите, полоса підходить кінця. У нас є зараз на даний момент 18 година. Це ще я, виходить, два рази можу зібрати. 4 години, 4-6 годин, так? 6 годин. В годину воно збирає 1000, скільки я казав, 600, так? 1400. 1400. А в нас залишилося всього 4000, так? Тобто шахти буде недостатньо цієї, щоб зафармити до 12 години вечора ще трошки більше. Воно зупиниться за недостатньою недостатнім об'ємом видобутку нашого срібла. Тому ми заходимо в залежи бронзи, і тут в нас є шахта, і тут ми можемо щось купити. Друзі, купляємо чим вищу. Чим вища, тим більше тут, ви бачите, є ємкість. 2,5, 3,5, 7 і 8 тисяч. Це ми можемо видобувати срібла за добу. Так що на даний момент можна обрати, ну я не знаю, давайте там, де 3,5 краще взяти, я думаю. Не 3,5, 4. От, говорю <laughs> одне, а роблю друге. Буває. І так, друзі, бачите, так? Було в нас 29, а ми вже маємо 32. На 3 тисячі воно вже нам підняло більше. І в нас є вже видобуток ресурсу за добу є більший. І ми можемо видобути більше. Саме основне, друзі, що я ще вам не сказав, за перехід в срібний вік. Срібний вік – це буде в нас срібло, основний наш дохід. Вже бронзи не буде. А буде в нас видобуток срібла, і за срібло ми будемо прокачувати золоту шахту. Будуть чи одна золота, чи буде їх більше, наразі невідомо. Тому прокачуємо зараз максимально срібні шахти. Но якщо буде можливість, друзі, я особисто буду так робити. Коли я назбираю мільйон срібла і в мене буде можливість його вивести, обміняти на тонкоїн і поміняти його потім пізніше на долар, я це обов'язково цим скористаюся. Вибір кожного є особистий, як прокачувати, не обов'язково слухати, що я вам раджу. В кожного є вибір, право вибору свого. Дивіться, як вам краще, чи прокачуватися далі, видобувати далі золото, чи обміняти зараз якби на срібло. Но я би рекомендував обміняти зараз на тонкоїн, тому що хоча би, якщо щось піде не по плану, то щоб ви могли потім сказати, я в цю гру грав недурно. А з неї вивів якихось хоча б 10 там, чи 12, чи 15, скільки там, як воно вийде, тих доларів. Так що, друзі, ловіть цей лайфхак, користуйтеся, прокачуйтеся і до зустрічі далі на каналі. Будуть які свіжі, свіжі новини, самі теплі.
Випущу новий відеоролик, а посилання на гру буде під відео. І також будуть посилання на другі проекти, з яких можна вже виводити також в тони, а далі долари. Друзі, від вас прохання поставити лайк, підписочку і дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І бажаю вам міцного здоров'я і до зустрічі на каналі ALEKS.